Світера перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень. Жіночий светр. Розмір L. Такий легенький жіночий светр на короткий рукав. Розмір ікс ель. Такий светрик жіночий. Розмір ікс ес. Біленький на замочку. Розмір М. Ще один жіночий светрик, розмір сорок шість. Такий светр, розмір сорок чотири. Плотний светр на гудзиках. Розмір L. Коротенький светрик на короткий рукав. Розмір ікс ель. Такий яскравий светр, жіночий, розмір L. Такий светрик, розмір L. Светр спортивного варіанту, розмір ікс ес. В'язаний светрик, розмір L. Такий светр плотний, розмір ікс ель. Светрик жіночий на гудзиках, розмір L. Жіночий в'язаний кардиган. Такий в'язаний светр жіночий, розмір сто шістдесят п'ять. Ще такий кардиган жіночий, розмір L. В'язаний кардиган жіночий, розмір L. Такий в'язаний светрик жіночий. Жіночий светр, розмір ікс ель. Класний. Светр на гудзиках, жіночий, розмір сорок чотири. Такий светрик, розмір L на короткий рукав. Такий светр жіночий, розмір ікс ель. Розмір ікс ель. Такий светр жіночий, розмір ікс ель. Жіночий кардиган легенький, розмір S. Такий чоловічий светр, розмір М. Жіночий в'язаний, розмір М. Такий чоловічий светр, розмір М. Жіночий в'язаний, тут ззаді так на замочку, розмір S. І останній жіночий плотний светр, розмір М. Це були світера першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень.